Друзі, всім привіт! Всі хотіли бачити, як виглядає Аврора Каріма. Ось така вона ягідка. Зривай. Зривай ягоду. Спробуєш. Дивіться. Тут уже зривалось разів 20, але дуже задовбались її зривати. Така ягода у нас на Карімі, як бачите. Тут ще горщики стоять, вусів дуже-дуже-дуже мало. Смачна. Як тобі Каріма?
Нічого. Але вже балований.
Ні, ну ти тільки що був балований, в тебе був і Анабель.
Мене тільки що. Чим мене тільки не балували.
І Анабель була. Анабель, де наша Анабель? Як би тут стати, щоб не потоптати. Анабель ягодка не дуже крупна, вона ось така дрібнувата. У Анабелі, дивіться. Такі ягоди у Анабелі, ми вже тут наїлися, як бачите, да? Така вона солодка, ароматна.
Мамулечки ауджа принесем з городу.
На Анабельку. Анабель, Хадимар, Бравура, все ми перекуштували. І Каріму, і Ауч, Сізоже. Що тобі більше всього сподобалось?
Більше всього?
Да. Найбільш, найбільш.
Чесно?
Анаїс. Анаїс.
Так.
Ну, Анаїса в нас кілька кущиків. Це покращена Мара.
Саджанців нема.
Нема саджанців, ми тільки розмножуємо. Де нас тут
Ні, шановна громада, просто здивований смаком.
Хадимар. Дуже сподобався ще нам Хадимар.
Знаєш, що б я б сказав би по Анаїсу? От ті, хто не палять і гурмани в ягоді, ті зрозуміють.
Ні, Анаїс дійсно такий чудовий. Так виглядає Каріма. А тут у нас ще крапо 10, яке вже теж зривалось, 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 зривалось. Але воно як бешене. Усів геть мало дало. Горщики вже зняли. Ось таке крапо 10 так виглядає. Це муранка. Мурано теж гарне. Мурано теж багато-багато всього насипало. Де у нас тут? Ось Мурано так виглядає. Хочеш мурану?
Хочу.
Згадай смак. Самі перші наші ягоди.
Знайомство взагалі з полуницею. Що воно таке?
Знайомство. Ні, з нейтралами.
Що вона не в магазині береться.
Крапу багато. Ягід. Як тобі? Як Мурано.
Як в молодості.
Сипе, сипе і сипе. Так що всім гарного дня, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.
Все буде Україна.